Голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє: Кіровоградщина продовжує жнивувати. На сьогодні хлібороби зібрали вже майже сто вісімдесят тисяч тонн ранніх зернових і зернобобових. Середня урожайність сорок три і дев'ять десятих центнера з гектара. Хліб – також наша зброя. Нещодавні дослідження, проведені Кіровоградським обласним центром контролю та профілактики хвороб, підтвердили наявність перевищення лактозопозитивної кишкової палички на Войнівському водосховищі, яке є одним із місць відпочинку населення. Це бактерія, яка може спричинити серйозні шлунково-кишкові захворювання у людей. У зв'язку з цим на місцях відпочинку були встановлені таблички з попередженнями про заборону купання. На сторінці Приютівської громади закликають жителів не купатися у невстановлених місцях та дотримуватися правил особистої гігієни. Для Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи придбали книги за кошти міського бюджету на сто тисяч гривень. Це книги як сучасних українських та зарубіжних авторів, так і класика. Перші надходження вже в міських бібліотеках. Ознайомитись із книжковими новинками можна як у книгозбірнях, так і в соціальних мережах на сторінках Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи. Ізмайлівська громада наполегливо працює на Збройні сили України, затято перетворюючи лють до ворогів у кілометри маскувальних сіток, а турботу про військових у тонни зліплених вареників та спечених солодощів. Щотижня привозять допомогу до координаційного центру волонтерів. Як їх відпустити порожніми? Передали речі, ковдри та подушки для людей, що знайшли тимчасовий прихисток в громаді, пише волонтерка Ірина Кабанова. Учениця ліцею номер сімнадцять Бурковська Єсенія взяла участь у всеукраїнському патріотичному двотуровому конкурсі мистецтв «Юнік Арт». Серед конкурсантів в номінації «Естрадний вокал» дівчинка виборола другу премію з піснею Наталії Май «Вишиванка біла». Колектив ліцею номер сімнадцять на фейсбук-сторінці вітає Єсенію і бажає подальших творчих успіхів.